Вітаю вас на каналі D B A. Сьогодні ми в такому чудовому лісі катаємося разом з Саньком. Заїхали в люті їбеня, зараз намагаємося вибратися звідси. Як бачите, тут майже немає доріг. Зараз виїхали ми взагалі звідти. Так що давайте пробувати виїжджати звідси. Доріг, як бачите, тут майже немає, якісь старі дуже тропки. У нас типу є якась навігація, але щось вона у нас взагалі завела фіг зна куди. Знаю, треба пробувати виїжджати на нашу тропку, яку я забив в навігації. Тут ще просто купа крапиви. Як бачите, взагалі не зрозуміло, що тут є якась тропа. Вона нафіг заросла, просто вся в крапиві. Це капець, по таким єбеням я давно не їздив. Фух, блін, це просто жесть. Фу. Капець. Я думаю, що тут крім звірів ні- ніхто, блін, не ходить. Ой, блін. Це просто жесть. Блін, дивіться на це. Що це за фігня, блін. Ай, бля. Та я, я вот возле тебя. Бля. А зараз спробую включити інший слой. Ага, зліва має бути дорога. Що, давай туди штурмуватись.
Це капець, куди ми заїхали? <laughs> Дорог взагалі немає. Фу, бля. Ух ти, блін. Йо-моє. Так, ну ми знайшли тропку, яка нам треба. Але тут дерево, бляха, лежить. Так, ну нам надо сюда, но тут дерево. <laughs> Так.
Пиздец, ух, еба.
Да нормально, сейчас перееду.
Воно буде красний факт, блядь.
Блин, а там справа. Я смотрю, как будто кто-то бьет. Там оно заканчивается, чи не? Не. Ага. Бля. Сука.
Оце собі що високо, блядь.
Да тут яма вообще, я бы не достал. Блядь, сейчас, подожди. Фу, блядь.
Ой, ага, так, блядь. Підводь, я під припадему жопу, блядь. Залило.
Так, а ну. Стой.
Ага. Я.
Ща.
Під'їжджай, глуши його нахуй.
А?
Глуши. Під'їжджай, щас, блядь.
Не-не, сейчас надо переднее колесо. Я перееду, подожди.
Так я переднє може припадему, та й пиздец.
Не-не, сейчас, подожди. Хай остынет немного. Фух. Отходь оттуда лучше. Отойди лучше.
А? Газоном упирається. Бля, ще й де було упирати.
А ну, щас. Блять, а что у меня с этим? Ст- А.
О. А тепер якби ти глуши його, чуй, дай я пере... Ти, глуши. О, я щас його пере- припадимем трохи перетягнем та й деревчанням.
Фух, бля.
Ну що ти пішов?
Блять, нихуя тут яма.
Держиш?
Да, давай.
Давай ще раз.
Давай, давай, давай.
А він на скорості чи ні?
Тихо, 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 тихо.
На нейтральці?
Не, первый сейчас.
А, так ебаный в рот. О, все.
Фух.
Сейчас я припадемо і пойдет. На. От і все, диви, все. А ти ще перше спереді ще.
Не-не.
Бо ми переїхали. Давай.
Фух.
А в мене ще ж нижче, блядь. Щось підлазило.
Сейчас придумаем что. Фух.
Ебано дерево, блядь, всё.
Подожди, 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 подожди.
А вот вітер це дальше, ладно.
Да ёбаный.
Тікай, блядь.
Подожди.
Як полетить нахуй.
О, хорош. Не, садись, садись. Садись, откатывай.
Не, все, я сейчас нейтралку, я ебал. Ключики мотоцикл.
Да не, надо хотя бы на, чтобы поддон закинуть на бревно.
Сейчас закину. Сейчас, а ну тепер продержу. Опа, ні. Тепер я сейчас вище стану. Знизу хуйово. Держи руль. Я сейчас я припадаю.
Раз, два.
Держи.
Курим, подожди. Да, enduro самому.
Так, нам підсказали якесь красиве місце е, в цих місцях. Сорі за тавтологію. Типу якась там гора закоханих, наче називається. Сказали, що якщо ми поїдемо по цій дорозі, заїдемо на холм, і з того холма ми побачимо дорогу до гори закоханих. Подивимося, сподіваюся, ми зрозуміли все правильно. Я колись поруч з цим місцем проїжджав, там дійсно відкриваються нереальні види. Тому я дуже сподіваюся, що поділюся з вами цими видами. Але я вже скажу, що місця тут дійсно, ну, красивущі. Дивіться, які яри, як, яка рослинність. Ліси ми вже також <laughs> перевірили. Ага, так, ось ми піднімаємося на цей холм, який жіночка казала. Ух ти, які види відкриваються. Очманіти просто. Вау. У-ху-ху-ху. Блін, зараз повернемо. Ага, ось, походу, чи ця дорога, чи... Вау. Тільки на це подивіться. Так, ми наче мали зрозуміти, куди нам далі їхати. Але я щось не зрозумів, чи направо треба повернути. Має бути... Я вон бачу, там люди є з машинами. Хм. Ну, поїхали, подивимося. Так, подивимося, проїдемося трохи далі, але той місцяк ми знайдемо по-любому. Бо я вам вже обіцяв, що я його покажу. Так, а тут направо, я впевнений.
Так. Блін, в око щось влетіло. Напевно, нам сюди. Щось я Саню загубив.
Може сюди направо дивись попід кукурузою.
Ну давай. Блін, ну місця просто якісь нереальні. Фу. Вау. Все наче знайшли дорогу. Вау! Вау! Ви тільки на це подивіться, блін. Доїхали до цього місця. Йо-майо! Йо-майо! Ви тільки подивіться на цю красу. Вау. Офігеть. <laughs> Вау. Оце да. Ага. Там, видно, там десь є одна, вон десь друга, вон третя. Вау. Яка краса. Так, ну що, відпочинемо трохи і далі вже поїдемо. Маленька косулька стоїть.
Косулька маленька, бачиш, стоїть он. І так, продовжуємо катосити. Заїхали вже в сосновий ліс. Тільки що бачили двох косульок. Сподіваюсь, я вам зміг їх зазняти. У нас пісочок тут, тому кайфово. Коротше, продовжуємо, вже тримаємо курс додому, але все одно через багато цікавих місць пройдемо, тому поїхали. Нереальні місця просто в плані видовищності. Взагалі сьогодні дуже кайфова катка. Давно настільки кайфових не було. Ми їздили в дуже кайфових місцях. Так, навігація у мене на годиннику, тому треба не провтикати наші повороти. Ага. Просто нереальна кайфова дорога. Можна понавалювати нормально. У-ху! Якась коряга валяється. Фу. Так. Так, а ну зараз подивимося. Їдемо ми саме туди, куди нам треба, чітко по маршруту. Сподіваюсь, вам мене чутно, бо я їду з відкритим шоломом. На вулиці досить жарко. У-ху-ху-ху! Так, так, так. Так, наче йдемо правильно. О, все, я знаю, де ми. Ми тут вже їздили. В ліс ми заїжджати вже не будемо, бо, ну як сказати, у Сані він живе досить далеко від мене, тому поки він доїде, він витрачає багато бензу і йому треба економити. А ми вже проїхали, я не знаю, близько сотні, можливо, кілометрів. Тому він вже, можна сказати, накатався. <laughs> А нам ще додому їхати. Досить далеко.
Так. Нам вступили дорогу. Блін, як же я обожнюю їздити по піску. Оце відчуття, що ти постійно ловиш мотоцикл, нереальне просто. Уху! Так, я забув подивитися на навігатор взагалі, де ми їдемо. Але наче правильно має бути. О, тут досить глибокий пісочок. Ну, трошки неправильно їдемо вже. Треба звертати направо, але тут така кайфова дорога, що як їдемо вже, так і їдемо. Полюй відповідально написано. Значить, полювання тут є. Так, чекаємо Саню. Бо я думаю, що він там відстав. Я його навіть не чую. <laughs> А, ні, все чую. Так, зараз ще проїдемо через Межиріч. Блін. Я думаю, нам все ж таки краще і прямо поїхати. Ух ти! Слизько на пісочку. Так, далі вже маємо, типу, як на ощуп знайти дорогу додому. Але я сподіваюся, знайдемо. Так, зараз будемо заїжджати вже в центр села Межиріч. І звідти вже будемо тримати шлях додому.
Так, ось ми і в центрі. Ух ти, йопересете! Муха влетіла чи якась фігня просто поруч з оком, собака. Закрию я, напевно, візер, поки ми їдемо досить швидко. Блін, обожнюю це село, воно дуже красиве. Головне не забути, де звертати. Ух ти. Так, давай Саню зачекаємо, щоб він не загубився там. Фу. Так, можна відкрити візер. Чую, їде. <laughs> Не здав. <laughs> Кайф, просто кайф! Фу. Пилюки наганяли. Так, на всяк випадок, оскільки я знаю, що мікрофон у камери іноді глючить, тому я вам е, хочу сказати дякую за те, що ви покаталися сьогодні разом зі мною.
Таких каток буде ще обмаль або безліч, <laughs> правильніше сказати. Е, так що підписуйтеся на канал, якщо вам цікаво. Е, якщо ви хочете катнути разом з нами, то пишіть, ну, куди угодно пишіть, пишіть в коментарі, пишіть мені в Instagram. Мій Instagram закріплений о, біля назви мого каналу. Доєднуйтеся, чим більше нас, тим краще, тим буде веселіше. Ми вже досить багато красивих місць в Сумській області знаємо, тому можемо показати їх і насолодитися їми разом. Тому дякую за перегляд. До наступних зустрічей!